Це дуже важлива ратифікація. Вона говорить про співробітництво з французьким товариством розвитку. Це спеціальна організація, яка надаватиме змогу отримувати для державних, недержавних установ, підприємств і банківських установ кредити, позики, гранти, фінансову підтримку. І це безпосередньо буде впливати на бізнеси, на клієнтів, які обслуговуються, і безпосередньо на підтримку нашої економіки. Так, це займи на низьких відсоткових ставках, але ми розуміємо, що ми переймаємо і досвід управління, і довгостроковість тут передбачена, тому Французька Республіка продовжує підтримувати українську економіку не тільки в наданні своєї частки в кредиті п'ятдесят мільярдів євро на наступні три фінансові роки, але і ось такою двосторонньою програмою. Я впевнена, що це підтримає ініціативу Мінекономіки, яка стосується створення робочих місць, перепрофілювання співробітників і взагалі, коли українці хочуть змінити професію, бути активними створювачами робочих місць. Звісно, мова йде про центри зайнятості. Я впевнена, це додатковий етап їх розвитку, які нещодавно перезапустили свою діяльність у всіх регіонах України. Сподіваємося, що це підтримує український бізнес. І, ви знаєте, дуже часто ми чуємо, що є гарна ідея, але немає фінансування. Додаткове фінансування з'являється саме з цією угодою.